Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, ну що, сьогодні в нас 25 травня і настав час щомісячної нашої рубрики «Новини з підвіконня». Я швиденько вам покажу, як почуває себе моє орхідейно-квіткове царство і розкажу, що саме відбувається. Тож, поїхали, і почну я, як завжди, із наших красунь-хоєчок. Як ви бачите, зміни є, вони обростають красивучим листям. Ось такі чудові рослини. Тут вже теж обростає листочками. Але, щоправда, було відкривалося вікно і протягом вона трішки таки засушила кінчик. Ну, то не страшно, зараз вона стає отакою пухнастою із великим красивим листям. Далі у нас Філансоні, вона теж почуває себе добре, ростить вуса, ростить нові листочки, як і її сестрички, ростуть добре, чують літо і розвиток пішов добрий. Як ви бачите, і грейхост пішов у рост, навіть отой живець, який я зрізала, що був у мене зелений, як ви бачите, там є нова брунька, із якої йде листочок, поки що не зрозуміло, якого він буде забарвлення, чи по сорту, чи зелений, але все у нас добре. Навіть моя красуня, бідненька Хоя Еліптика Splash, вона теж оговтується, наростає, обростає листочками, щоправда, ось збирається скинути самий перший листочок, той, що я з ним купувала. Тут картина теж добра, усі ростуть, всі обростають листячком. Особливо, звісно ж, видно на хої, котра росте, мабуть, саме краще, це Pubicalyx Splash, вона росте швидко, вона красива, розписна і дає такі довгі-довгі-довгі вуса, обростає листям. Також від неї не відстає Crassipetiolata from Vietnam, вона теж ось заплелася до сусідки, це ось її вус. І пішла. Ну, я їх поки що не розпутую, в цьому немає потреби, тому вони собі потихеньку ростуть. Навіть хоєчка Валентина нарешті пішла в ріст, але вона в мене все ще не пересаджена. Не найду я, як не дивно, не найду ось таких горщиків. У нас чомусь вони зникли.
Все ще квітнуть мої гарнюні парфумерні фабрики. Дуже чудові, класні букети. Особливо відчувається аромат, коли відкривається отут вікно на провітрювання. І кімната, навіть я б сказала, що півбудинку, заливається таким ароматом різних переливів, тому що в цій кімнаті пахучок зараз квітне багато. Це три парфумерних фабрики, в яких різний аромат. Також, дівчатка, хто у мене питав, чи пахне оця красуня, так, вона має аромат липи. Аромат просто бомбезний. І коли відкриваєш вікно, він стає такий яскравіший і насиченіший. Просто класна рослина. А ще її бомбезне сріблясте листя – це просто клас. Також квітне моя красунечка Інтрига. Все ще тримає пишний букет, розпускає по одному свої бутонічки, далі дорощує, але деякі ось квітки вона балується і відкриває ось такі без малюнку. Але це пов'язане, я так розумію, що їй трішечки не вистачає світла. Показую вам верхню полку. На верхній полці мандаринки вже доростають за лампу, одна і отам в углу інша. Уже потрібно їх звідси прибирати, тому що вони забивають своїм листям, закривають лампу для орхідеєчок. Катлейки ростуть, рости і в однієї, і в другої. Орхідеєчки теж ростуть. Ось, наприклад, орхідейка Есмі, як ви бачите, в неї і в горщику чудова картина, і тут вона дає два квітоноси, тож будемо спостерігати, я сподіваюся, пишне цвітіння. Це мій новачок, який щойно прибув. Єдиний, хто безрезультатно після того, як пошкодили йому коріння. Цей бігліпчик, який у мене стоїть на реанімації, він стоїть зараз без змін. Навіть не знаю, що сказати. Тургор листя тримає, але коренів більше він не дає. І я так думаю, що може навіть і нічого з нього не вийде. Далі тут у нас красунчик Пініф уже відцвів свій квітонос, а там ще все ж таки тримає дві свої чудові квітки, мій тюльпанчик який має такі розписні гарні квіти. Ну і, звісно ж, зелена стіна від наших величавої папороті. Є також над ними потрібно провести роботу, їх потрібно доставати і трішечки зачищати. Вони дуже розрослися, їм уже навіть оцих горщиків мало. Але я їм більше й давати не буду, я буду їх, мабуть, ділити і або продавати, або роздавати. В общем, будемо вирішувати. Далі йдемо, спускаємося нижче. Тут нічого майже розібрати неможливо, крім листочків і квітоносів. Зараз такий час, коли в орхідейчок росте все. До речі, покажу ось хвилинку. Покажу після пересадки Лоуренс. Ось він, Сого Лоуренс, який ми з вами не так давно пересаджували. Коріння почуває добре, воно продлило свій ріст, почало вростати в посадку, все кльово. І навіть у нас після пересадки росте малесенький квітоносик ось є. Тобто теж орхідейка хоче квітнути. Далі в нас також ще багато, багато квітоносів. Тут шереріана моя вже ділиться на бутончики, буде гарне цвітіння, тож потрібно буде її теж отак підвішувати, для того, щоб під вагою своїх квітів вона не падала. То буду її прив'язувати. Все ще квітне красуня стюартіана, вона просто бомбезна. Кольор насичений, і з кожним днем він стає все насиченіший і насиченіший. Ось така. Це у мене прям любов-любов. У мене її не було, але я прям закохалася в цю орхідейку, вона завоювала моє серце. Ідемо далі. Там малята ростуть, у них у леопарда, он, як ви бачите, квітонос росте. Після пересадки теж з'явився. І попкорн росте. Тут теж все добре, всі ростуть. Леодорка, моя леодорочка, я так надіялася, що вона продлить цю брунючку, вона її почала ростити, але зупинила, передумала і почала ростити новий квітонос.
Тут у мене новачок, також малеча, і оця піколоша стоїть, все добре, вона тургор не втратила, все добре. Я її вже полила, як ви бачите, там вологи трішки є, звісно, я їй не даю багато для того, щоб корені адаптувалися, тому що вони були повітряні. Далі, як ми бачимо, у скульптора теж вже з'являються бутончики. Нового квітоноса поки що немає, але я думаю, що ця красуня довго думати не буде. Далі в нас на задньому плані ось оця красуня. Це моя принцесочка. І ось ви бачите її квітонос. Такий уже здоровий, товстенький. Там також ви бачите квітонос, який вперся у стіну. Це моя красуня Б'юмонт. Я поки що їх не чіпаю, ці квітоноси, але вже потрібно ставити палички і потрошечку їх підтягувати для того, щоб квітоноси не пошкодилися. І також тут з квітоносом, як вам показати, щоб було видно, ось такий там здоровий вже квітонос. Моя красуня Азіан Сан помаранчева, теж з квітоносом. Малеча після пересадки почуває себе добре, в них ростуть корінці, в них ростуть листочки, поки що все окей. Так, сподіваюся, і буде надалі. Тут теж все добре. Придавила трішки камінчиком для того, щоб не піднімався корінець. Корінець трішечки із посадки піднімався, тож я його направила в посадку і придавила отаким річним камінчиком. Таким чином я направляю корені у ґрунт, якщо це потрібно. Квітне і ще дує бутони мій Сого Релакс. Не дає мені ось такі гарні квіти, не дає пишного цвітіння, але все ж таки квітне, я йому вдячна і за це. Аромат бомбезний, я обожнюю його аромат, його лакові квіти. Класна квітка, в кого немає, рекомендую, якщо хто хоче. Тут також малеча все ще квітне, і там Новий квітонос все ж таки, мабуть, зупинив свій рост, не пішов він далі після пересадки. Друзі, стало самій цікаво. Дістала я свій діамант і подивилася на квітоносик. Він все ж таки росте, але повільно. І там же росте, бачите, корінець. Збоку тут у мене продовжують стояти мої красуні, які із проблемними шиями були. Це орхідеєчка ось такого розкрасу. Я думала, що це ровелло, але все ж таки ні, це не ровелло, а хтось схожий. Вона, як ви бачите, продовжує розкривати свої квіточки. А з шиєю у нас все в порядку. Як було, так і залишається. Єдине, що корені розкуклюються, ось як ви бачите, корінчик розкуклюється і починають рости, тобто все у нас гаразд. Чому я її звідси не прибираю? Тому що вона у мене залишається під наглядом. Так само, як і орхідейка Будда. Тут у нього, як ви бачите, ростить листочок, ростить квітонос, але не знаю, що мені з ним робити, з цим квітоносом, тому що коренів вона нових поки що не дає. І в неї, ну тут не дуже видно, коренів все ж таки мало. Вона не скинула корені, все добре, але їх просто мало. Вона відсушила один листок. З цього боку вона відсушила повністю один листок, і я його зняла. Поки що теж знаходиться під наглядом. На нижній полиці у мене царство хойне. Хої обростають листям, усе в нас колоситься, все добре. Спостерігаю також за Матільдою, тому що хочу її переставити, бо бачу, що йдуть зеленіші листочки. Мабуть, треба її спробувати переставити на підвіконня. Можливо, їй буде там краще. Орхідейки наші Сеншн, групова посадка теж, як ви бачите, все добре. Хоєчки тут чорна лакуноска і ескімо збираються квітнути вже. Ескімо дує 3, 4, 4 корзинки бачу.
Ця дує три корзинки, але одну я її обірвала. Чому? Тому що в неї мало коріння. Я так думаю, що буду її переукоріняти після того, як вона їхала вона по почті, я її, коли виймала, вона випала із ґрунту і пошкодила коріння. І тепер ми з нею ніяк не можемо наростити доброго коріння, вона все ще стоїть у мене в 100-грамовому стаканчику. Я намагаюся їй наростити коріння, але вона не хоче ростити коріння, вона хоче цвісти. Боюся, що прийдеться її просто-напросто обрізати і переукоріняти. Тут хащі Австраліс Ліза, як ви бачите, все добре, вона розкущається, стає гарним розписним кущиком. Доцвітає красунечка з такими гарнюзними квітами. Вона відквітла, потім доростила ще бутони, відкрила, а це вже і вони починають потихеньку відпадати. А тут по корінню все в неї добре, все чудово. Фрегренс дує бутони, чекаємо з нетерпінням цвітіння. Також хоєчки інші ростуть, тут пускають свої вуса, я їх не чіпаю. Потім в один прекрасний день я їх усі достаю і починаю накручувати, кого є. А аскаценда моя червона стоїть, все в неї добре, листячка вона більше не жовтіла, все чудово. Орхідеєчка з таким гарними фіолетовими квітами, Violet Queen. Вона почуває себе після пересадки чудово. В неї ростуть, ну давайте тут поставлю, щоб краще бачити, ростуть корені. Після пересадки все розкуклюється, ось як ви бачите. Тобто сприйняла посадку вона добре. І в неї я зрізала частину квітоноса, вона його почала жовтіти. А з цього боку ще ось така гілка. Тож буде прекрасне цвітіння. І тут теж, як ви бачите, картина, тобто, ну, все в неї чудово. Боюсь зачепити, щоб нічого не пошкодити. Хоєчка з найкрасивішим крокодиловим листям теж дає нові листочки. Ось такий це новий, він темніший.
Хоєчка каудата із своїми ніби картонними листочками, такими розписними. А ця, що ближче до лампи, в неї листя таке ніби коричнюватого кольору. Такий має бомбезний загар. Я люблю тут в цій кімнаті частенько сиджу, щоб спостерігати за моїми красунями, бо переливи кольорів в поєднанні із розписним листям хой і цвітінням орхідей – це картина, звісно ж, просто чудова. І останню локацію покажу. Тут у мене на вікні, як ви бачите, все так, як і було, росте гранат, ростуть квіти, молочай вже зовсім виріс. Сьогодні у нас і декілька днів було похмура погода, тож молочай навіть позеленів. Так він стояв від сонячного загару червоний. Тут у мене сонячна сторона, але вікно затемнене плівкою. І тут у мене стоять орхідейки. Красуня Монтепеллер все ще тримає квіти, але вже деякі, ось бачите, починають відпадати. Як тільки вона відсушить свої квіти, я відразу ж її пересаджу. Тут же у мене стоїть Вікторія, яка виросла вже ось такий лист, і вона не заспокоюється, я її обрізала, але вона продовжила ось ріст бруньок тут і на цьому квітоносі. Так само, як і оці інші красуні. На задньому плані ви бачите кам'яну троянду, але вона в мене трішки постраждала. Я їй, коли знімала одну квіточку, то невдало потягла і зламала гілочку квітоносу. Гілочка була така, як і тут, з багатьма бутончиками. Тут так само стоїть бігліпчик лімончелло, він теж пішов у ріст, у нього і корінці пішли рости, і листочок, і дорощує також, як ви бачите, поскидав уже квіти і дорощує гілочки. І, звісно ж, мій красень, бігліпчик. Ну, купувала як Абба, але я думаю, що все ж таки це не Абба. Але він не менш чарівний, розписний красень, теж уже потрошку починає, це друга квітка вже починає В'янути, але в нього ще куча, куча, куча бутонів. І тут, із цього боку, у нас відкрилася квітка. Зараз я вам покажу. Ось така відкрилася квітка, і тут ще ціла грона бутонів. Ну і тут у мене стоїть мій монстрик. Вона після пересадки випустила листочок, який значно відрізняється від інших, тому що ось оцей розмір, ось передостанній розмір, ну а це просто шикардосний. Так вам, щоб порівняти з моєю рукою. Ну і швиденько покажу мої пеларгонії, які я все ж таки пообрізала. І вони нарешті почали ось так обростати маленькими листочками. Одна, і там уже друга, вже в неї дітки зверху побільші. Ось такий у мене травень, такі в мене новини. Мої рослини продовжують мене радувати, тож все у нас росте і квітне. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей і попереду багато цікавого!